Вітаю, мої любі, на занятті! Сьогодні в нас з вами ліплення. Але перед тим, як почати ліпити, пропоную зовсім трішечки поговорити і відгадати загадку, щоб дізнатися, про що ж саме ми будемо з вами говорити. Слухаємо уважно і відгадуємо. У ньому суп і кашу варять, картоплю смажать, з нього їдять і п'ють, його миють, бережуть. Що це таке, дітки? В чому готують, з чого їдять, що миють? Хто мені дасть відповідь? Так, мої любі, це посуд. І говорити ми з вами будемо сьогодні про посуд. Скажіть мені, будь ласка, який посуд ви знаєте? Ну, наприклад, чашка, тарілка. А ще що з посуду ви знаєте? Назвіть мені, будь ласка, все, що ви знаєте. Так, дітки, посуду в нас дуже багато. Це тарілка, чашка, ложка, виделка, є каструлі, є глибокі миски, є піалки, є сковорідки, друшлак, наприклад. Дуже багато, дуже багато всього посуду. Ви в мене розумнички, все правильно назвали. А тепер я вам пропоную зліпити посуд. Але ліпити ми будемо не весь посуд, бо його дуже багато. Я вам пропоную зліпити тарілочку і чашечку, блюдце і чашечку для ваших ляльок, з яких вони можуть пити чай. Згодні? Ну, тоді дивимося. Ось така тарілочка і чашечка в мене вийшла. Подивіться, яка гарна тарілочка і яка гарна чашечка. Пропоную такі самі зліпити разом з вами. Ви готові? Ну тоді починаємо. Дітки, для роботи нам знадобиться велика серветка, яку ми кладемо поверх стола, щоб раптом що не вимазати стіл. Обов'язково дощечка для пластиліну, на ній ми працюємо завжди, без неї ми не ліпимо. Стека та пластилін. А ще не забуваємо про вологі серветки. Я ставлю біля себе і раптом у мене дуже сильно вимажуться ручки, я буду їх витирати. І в кінці ми обов'язково витримо нашу дощечку і руки серветками, тому вони завжди поряд біля нас. Сьогодні я буду працювати з трьома кольорами. Це зелений, жовтий та блакитний. Ви в мене дорослі, тому можете вибрати інші кольори, якщо вам подобаються. А можете повторювати точно за мною і робити з таких кольорів, яких роблю я. Ну що, починаємо? Так, я беру жовтий.
І стекою відрізаємо шматочок, який нам потрібен. У мене це блюдце для чаю, чайне блюдце, тому воно не повинно бути велике. Я відриваю ось такий маленький шматочок. Що я роблю? Розминаю, звісно, спочатку його. Так. У мене він швидко розім'явся, у мене тепло в приміщенні. І катаю коло, кулю. Як завжди, дітки, все починаємо, як завжди. Ось така в мене куля вийшла. Тепер я її розплюскую. Але ж не дуже сильно, бо тарілочка ж не повинна бути тоненькою. Ось так в мене вийшло. Поки що ми не рівняємо. І дивіться, дітки, моя тарілочка, ось в неї є така виїмка. На ній стоїть наша тарілочка. Вона ж не може бути прям чітко плоскою, тому ось так стоїть тарілочка. Нам потрібно пальчиками зробити такий бугорочок, наче. Що я роблю? Дивіться, просто по колу натискаю по краям пальчиком, по краях пальчиками. Ось так. Ось так. Тобто я краї притискаю, а серединка залишається така, наче товстенька. Будуть краї тонші, серединка товща. Це так правильно, так потрібно. Бачите, по колу. Наче роблю ямочку таку по краям. Так. Ось так. Краї притискаємо. Добре пальчиками. Бачите, от в мене виходить ось так. Зараз трішечки навіть на шляпку схоже, так? Так, а тепер просто пальчиками, дітки, ось так рівняю по колу. Дивіться. Ось так. Проходжусь по нашому начебто бугорку, ось так. І рівняю. Ви рівняєте в себе, я в себе, щоб все було гарненько. Якщо потрібно, ще притискаємо. Потім я пальчиками, бачите, щоб було рівненько, ось так по колу примазую. Оп. Розгладжую всі бугорки. Оп. Бачите, як виходить. Так, ось так в мене вийшло. І ось така вийшла в мене тарілочка. Тепер потрібно поставити її на дощечку, так трішечки притиснути. Оп, і підіймаємо, щоб знизу було плоске, і вона могла стояти. Моя тарілочка зверху вийшла, бачите, нерівненька, хвильками, як наче. Ми можемо залишити її так. Я, наприклад, хочу, щоб моя тарілочка була такими хвильками. Мені подобається, коли тарілочки не рівненькі. Ось так в мене вийшло.
Тепер будемо її прикрашати. Я буду прикрашати блакитним і зеленим кольором. Дивіться, що ми робимо. Ми відриваємо шматочок від зеленого пластиліну і катаємо ковбаску тоненьку. Дітки, тільки катаємо обережно, тому що коли буде довгий шматочок пластиліну, він буде відриватися одне від одного, тому катаємо обережно. Спочатку однією ручкою, потім можна двома. Ось так кладемо перед собою і катаємо двома. Кому як зручно, але обережно, бачите, я не поспішаю. Так, ось таку я скатала. Тепер дивіться, що я роблю. Я просто по колу обмотую зеленим пластиліном. Ось так. Бачите, я трішечки жовтеньким відступаю, тобто, щоб жовтеньке трішечки було видно. Так буде гарно, у нас тарілочка, просто по колу ось так обмотуємо. Все, що зайве, відрізаємо стекою. І ось рівняємо пальчиками. І тепер просто притискаємо, щоб він добре тримався. Ось так у нас вийшло. Тепер зробимо квіточку. Ось таку, дітки. Нам потрібен блакитний пластилін і 5 маленьких-маленьких кружечків. Ось таких відриваємо і пальчиками катаємо. 5 штук рахуємо. 2, 3, 4, 5. І тепер ось так по колу прикладаємо. 1, 2, 3, 4, 5. Ось так, дітки, по колу. А тепер що я роблю? Дивіться уважно. Я беру стеку, притискаю спочатку пальчиками, ось так потрібно притиснути всі шматочки пластиліну. Ось так. А тепер я просто розмазую до серединки. Можна навіть навіть стеку ось так поставити крапочку, щоб ви розуміли, куди розмазувати. І я притискаю стекою блакитний пластилін і розмазую всерединку. Дивіться ще раз. Ми так пальчиком робили, але тепер стекою. Дивіться, притискаю, розмазую, притискаю, розмазую, притискаю, розмазую, притискаю. Зараз, зайчик. Так, ось так, розмазую. І ось так в мене вийшло. Тепер робимо просто серединку жовтеньку, кругленьку. Маленький шматочок відриваємо жовтенького, кладемо посерединки, а тепер все ось це притискаємо пальчиками, бо на тарілки наші ж малюнки плоскі, так? Тому все притискаємо пальчиками. Ось вийшла у нас тарілочка. Тепер ми з вами робимо чашечку. Знову відрізаємо шматочок зеленого пластиліна для чашечки. Великий нам не потрібен. Так. І катаємо кулю.
Будь-якої форми, нам не потрібна вона гарна, трішки розплюскуємо. І тепер вставляємо пальчик посерединки, бачите, ось я. І іншими пальчиками ось так по колу витягуємо, щоб була форма чашечки. Ось так, бачите, виходить у нас. І тепер пальчиками притискаємо, витягуємо нашу чашечку, так пальчиками витягуємо. Так, ось наше дно чашечки, нам потрібно поставити її. Добре-добре притиснути до дощечки і обережно підняти, щоб тут було плоске. Тепер робимо, вирівнюємо, як я вам вчила, примазуємо пальчиками, щоб наша чашечка була рівненька, гладенька. Так, і тепер робимо вверх далі. Так, ось так. Знову має бути чашечка такими хвильками. Мені дуже подобається. Тепер відриваємо маленький шматочок зеленого пластиліну. Ось в мене є. Катаємо ковбаску, не дуже тоненьку. Це буде ручечка від нашої чашечки. І ось прикріпимо ручку до чашечки. Одну сторону і іншу сторону. Ой, зараз. Так. І добре, добре притискаємо. Ось так. І тут обережно пальчиками. І ось така ручечка в нас вийшла, ось така чашечка. Тепер ми її прикрасимо. Я беру жовтий пластилін, відрізаю ось такий маленький шматочок. Ми будемо знову катати тоненьку ковбаску. Нам потрібна довга ковбаска для того, щоб нам вистачило на нашу чашечку. Так, ось така в мене вийшла. І що ми робимо? Ми просто прикладаємо по колу нашої, прикріпимо ось так, по колу нашої чашечки. Ось так, дітки. Так. Притискаємо. Ось так, зайчики, в мене вийшло. І тепер прикрасимо блакитним кольором. Знову катаємо кружечки. Скільки хочете. Я 3 кружечки скатаю. Ви можете більше. Я зараз покажу, що ми будемо робити. Ось ми беремо до чашечки, кріпимо один кружечок, другий та третій. Ось я 3 прикріпила. Я їх притискаю. 1, 2, 3. А тепер що я роблю? Я розмазую їх. Притиснула обережно, всерединки тримаємо чашечку. Притиснула і розмазала. Вверх. Притиснула і розмазала. Притиснула і розмазала.
І ось така чашечка в мене вийшла. Ось така тарілочка і чашечка вийшла в мене для наших ляльок. Я впевнена, що у вас вийдуть ще гарніші. Тепер, дітки, скажіть мені, будь ласка, що ми з вами щойно ліпили? А що таке чашка та блюдце? Що це таке? Так, це посуд. А для кого ми ліпили наш посуд? Для ляльок. А що можна робити з цього посуду? Так, пити чай. Цей посуд називається чайний, бо люди з нього п'ють чай. Тепер беремо серветку. Витираємо наші пальчики обов'язково, щоб були чистенькі. Витираємо нашу дощечку від пластиліна, як завжди. Так, і витираємо стеку. Все, у нас все чисте. Ми з вами молодці. Ви в мене великі розумнички. Чекаю ваші роботи. До побачення!